Ребята, всім привіт! Хочу поділитися з вами інформацією, яку я отримав завдяки нашій пошті. Так, в мене є журнальчик. Отримав перший журнал, який, котрий я виписував в п'ятнадцятому році. Там є, по-моєму, десь до десяти різноманітних журналів. Всі, котрі були, я був виписав в нас і отримав два дні тому от перший журналчик. Хотів би поділитися з вами, що в ньому є, що в ньому є корисного взагалі, які в нього є статті. При огляді цього журналу буду робити паузи, скажімо, на статті, щоб ви потім могли прочитати. Якщо вам буде це цікаво, то дивіться далі це відео, якщо не цікаво, то не то переключайте. І так, сам журнал, він іде на тридцять дві сторіночки, досить таки йде тонесенький журнальчик з якісної такої, скажімо, бумаги, глянцевої бумаги. І так, як він виглядає у нас. Ну, розпочнемо з титульної сторіночки. Кому цікаво, передплатний індекс вказаний, можете виписувати. І так, зразу перейдемо на зміст. Зміст знаходиться в кінці. Зелена оця територія така. І ми зараз легенько пробіжимося по всіх статтях, які тут є, яка в них є, ну, скажімо, корисна інформація. Розпочинається з, є деякі рубрики. От рубрика «Цікаве з пасіки». В цій рубриці розказує про, про, про цікаве бджоловод. В даний момент це у нас Юрій, Юрій Ковальський. Він розказує про воскотопку та, та про сушіння пилку. Про воскотопку це зараз є доречна така у нас тема, бо тому що зима. І я ось так буду вам зупиняти на декілька секунд, щоб ви могли прочитати собі, нажавши стоп, прочитати дану інформацію. Є багато фотографій викладених. Ця, скажімо, стаття мені сподобалась, бо тому що, бо тому що е, взагалі перетопка воску це для мене каторга така маленька. Ось так. Ну, тут нового він мені нічого такого не розказав, якби бочка, мішок, прес, це всі діла, зжимається. Ось тут також, як там закривати, от, тут іде стержень від пресу. Ну і от сам прес і зціжування воску. Закінчується стаття на цьому, на цій сторіночці. І починається маленька стаття. Це про сушіння пилку. Про сушіння пилку.
А, і також він ще виготовляє сам собі віск. Також там написано. От рамочка дерев'яна. Ну, так я тут і не зрозумів конкретно, тут якось інформації дуже мало дали вони по цьому. Як там він віск, ну, вощину виготовляє. Ну, перейдемо до сушіння пилку. Сушіння пилку. Е, також мало написано про сушіння пилку. От є чотири фотографії е, цього шкафу. Ось так є внизу. Написано. Досить мало є написано про, про цей шкаф, але в загальному так, звичайно, ця тема має бути на пасіці. Ну і розпочинається нова стаття. Сушка для пилку. Це вже де окрема статтєчка, де вже тут конкретно розписано, написано, як зробити цю, цю сушарку і як її використовувати. Зараз схема є шафи для сушіння пилку. Є всі розміри написані. Так само ж і тут. Шухлядка, розміри, схема розміщення шухлядок. Ось в такому шахматному порядку. Далі йде ось так. Знову інформація. Шухляда. Так виглядає в загальному. От чотири фотографії, як виглядає ця сушарка, такий шкаф з піддувалами різними. Ну і звичайно, що ця сушарка не тільки для пилку, але й для підогріву рамок, корпусних чи, чи магазинних рамок, для того, щоб весною можна було їх піддавати бджілкам своїм. Так. Ось тут нам, нам є фотографія. Так, яркість. Екран нагрівача, бляха просто йде, і нагрівач та вентилятор. Стаття, стаття. Ось так краще видно. Ну і великий плюс в тому, що в цьому шкафу можна розігрівати е, от каністри, там банки, відра з медом. Хорошо. Закінчили ми цю статтю, переходимо на наступне. Це пасічницька практика, зимівля бджіл. Також така стаття непогана. Описує, описує автор, як зимівля проходить, що треба робити, коли матка може червити.
Так, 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 зупиню. Ось так. Починається знову тривала, триває зима і розказано про січень, лютий. Це є самі у нас такі холодні пори часу, зими. Ви себе так зупиняєте і можна почитати, я думаю, буде. Наступна. Так. Весняний обліт. Написано також непогано про весняний обліт, коли облітуються бджілки. Ось так. Є. Так, е, і перші пасічні роботи. Розпочинається знову там нова рубрика. Теж непогано тут написав сам автор. Ви читаєте, я вам це не буду перечитувати, щоб час не забирати. Ну і великий акцент він ставить на напувалку. Фактично, от півтора сторінки написано про напувалку, її переваги, її плюси для пасіки. На моїй пасіці є природна напувалка, є джерело, є невеликий ставок, де бджілки беруть водичку, але немає соленої води, тому я над цим задумаюсь. Ось така статтєчка. Хорошо, переходимо далі. Наступна для початківців рубрика. Для початківців. Незабаром весна. Е, дана стаття, вона йде якраз в тему, бо дійсно у нас незабаром весна. Вона йде двома, скажімо, такими стовпчиками, тому треба буде один стовпчик, потім інший стовпчик переглядати, перечитувати. Тому я буду вам ставити ось таким чином. Ах, чіткість. Чіткість не можу навести нормально. От, є. Я буду помаленьку піднімати вверх, де ви можете прочитати спочатку ліву сторону. Тут розписую про себе, що він гарний пасічник.
Так. Ну і подає поради. Я дбаю про бджіл взимку та навесні. Як він дбає про бджіл. Є в нього тут сім порад, які ми зараз також проглянемо. Звичайно, що інформацію, яку дає автор, вона або корисна, або вона освіжає нашу пам'ять. Ну, вона корисна хоч так, хоч так. І сьома порада закінчується ось на цій сторінці. Також йде про медове тісто та утеплення. Медове тісто має стимулюючу, стимулювальну дію. Давання медово-цукрового тіста застосовується багато років. Є. Наступна. Потрохи доходить до кінця дана стаття. Ось так. Переходимо сюди. Так. Ну і кінець. Закінчення статті. Є. Наступна боротьба зі шкідниками. Звичайно, це про вароа. Стаття написана. Я так само і зараз постараюся вам не спіша показати, щоб ви могли її нормально прочитати. Буду піднімати ось так поступово вверх з такими порціями, щоб можна було зупинити кадр і прочитати. Ну, кому буде цікаво, звичайно. Є. Продовження. Так, нажали паузу. Хорошо. Сподобалося цій статті про те, що він розповідає про деякі препарати. От перший препарат апіварол. Зупинили кадр. Є. Спочатку я подумав, що він рекламує цей апіварол, бо багато про нього він розказує. Так. Далі. Розказує, коли його ставити, на скільки днів ставити, при якій температурі. Далі.
Тому я, коли читаючи, почав цю статтю читати, я так якось скептично віднісся відразу ж. Бо він тут наполягає практично на цьому препараті. Є. Але, читаючи далі, побачив, що є препарати третьої генерації. Таке було для мене нове слово генерації, яке я почав читати. Ознайомився, що воно таке, що таке генерація, препарати всі. Прочитали. Отака от фотографія самки кліща варроа на закритому розплоді. Так, далі. Є. Ну і в кінці органічні кислоти. Органічні кислоти. Досить цікаво тут написано, і на неї якраз спирається повністю сам автор і е, рекомендує органічні кислоти. Це, зокрема, мурашина. Читайте. Потім щавельна кислота. Розписано, коли її використовувати. Є. Який розчин, додати куди можна, от цукор. Є. Далі. Тобто він не рекламував свій ось той перший препарат, а ссилається на провірені методи. Ну і закінчую цю статтю молочна кислота. Також про неї тут автор дає інформацію. Вже вам вирішувати, чи вона доцільна, ця інформація, чи ні. Ось і все. Добре, закінчили цю статтю. Далі переходимо в кінці на правах реклами. Нагрівачі вуликові. Ну, прочитався цю, цю статтю, зрозумів, що ці нагрівачі не тільки для вуликів, але і для, але і для всього господарства сільського. Тобто можна використовувати і як в, для розсади, тобто в, Слово плутається, не можу нагадати. Ну, для розсади, для, так, для пташок, для кур, ку, ку, курочок. Розказує він тут про свої пластини. Є от фотографія, схема підключення обігрівачів. Попробуємо навести чіткість, щоб видно було, що там написано. От. Ось так. Далі йдемо. Варіанти використання нагрівачів. Вот. Читайте варіанти використання. Безліч варіантів. Ну і в кінці номер телефону даного виробника, постачальника цих нагрівачів. Кому цікаво, дзвоніть. Так, і е, закінчує наш, закінчується наш огляд даного журналу. Переходимо вже на дві останні сторіночки. Е, тут розміщена вся реклама, вся реклама про, про, нашу, про наших бджілок. Одні продають, одні купляють. Все, що продають, купляють, я от вам зараз постараюся показати. Кому цікаво, звертайте увагу. Медок, магазин різні, пасіки різні. Також тут є Володимир Хуторний за своєю гарматою. Павільйончики продаються. Кому треба павільйончики, будь ласка. Номер телефону є, дзвоніть. Привітання. Українська словацька компанія Міла Мел. Так. На цій сторінці також матки, племінні пасіки, номера телефонів. Кому треба, дивіться, дзвоніть. Так, ну і наші оптовики, звичайно, тут. Ну, якщо вам сподобався цей журнал, є ось тут адреса, номера телефонів, редактори, можете до них телефонувати і виписувати. Тут все є написано.
Ну і остання сторіночка така гарненька. Пінополістироли, все інше. Якщо вам було цікаво, щоб я проводив такі відеоогляди, скажімо, журналів, яких я повиписував. До речі, от силочка тут на всі журнали, котрі я виписував у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там їх є до десяти журналів, вже не пам'ятаю. Якщо вам цікаво було почитати разом зі мною такі, ну, журнали, і ви б мали бажання на майбутнє також слідкувати за всіма журналами, котрі будуть до мене приходити, то, будь ласка, поставте свій коментар під відео, щоб я знав, що треба воно чи не, чи, чи не треба. Все, тоді всім пока, ставте лайки, удачі!